І з вами знову Бомж Тревел. До речі, сьогодні він не запланований, ми його не планували, завчасно квитки не купували. Ні-ні-ні. Ладно, вже досніму. Сьогодні в нас бомж-поїздка в Берлін. Що, поїхали? У нас бомж тревел, через те у нас нема лишніх грошей, щоб купляти сидіння поруч, через те мій оператор, він десь там ззаді остався. А я його роботу взяв на себе поки що. Прилетіли ми в Берлін. Ну і покажу вам, що можна подивитись в Берліні, який трансфер з аеропорта. Квитки, до речі, купляли, як завжди, на Skyscanner за 5 днів до виліта. 120 злотих з Кракова. Вважаю, ціна недорога. Так що в цілому все воно досить прикольно по грошам виходить. Не перемикайтеся, будемо бачити, як цей бомж тревел працює в дійсності. Якщо ви бачили відео по поїздку в Пізу, то в принципі знаєте, що знімаю я так собі. <laughs> Але я буду старатись робити це якомога краще.